Taras Zahorodniy, політолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
От ви знаєте, дуже, скажімо так, останнє, чого хотілося б в нашому ефірі, це давати привід для якихось чвар, внутрішньоукраїнського хейту і все таке інше. Але я думаю, що не пробачить нам наш глядач, якщо ми з вами не обговоримо не виїзд Петра Порошенка за кордон, який, власне, сьогодні, ну, в новій вже ітерації, в новій своїй фазі розкривається. Виявляється, Порошенко планував зустрічатись з Орбаном, так заявили в СБУ. І в Європейській солідарності, відповідаючи на цю заяву, ну, фактично підтвердили, що дійсно така зустріч теж планувалася. Але вона ж мала бути не для того, щоб зрадити Україну і підігравати на руку Путіну, а для того, щоб використати свої колишні зв'язки з <laughs> Віктором Орбаном. Прям так і пишуть. От, і щоб, власне, переконати його, щоб Будапешт не використовував свого права вето під час відповідних голосувань в Європейському Союзі всередині грудня. Ну, знаєте, мабуть, найбільш нейтральним запитанням і формулюванням, з яким я можу зараз до вас звернутися, це, от на вашу думку, чи дійсно Порошенко, його, як кажуть в Європейській солідарності, тривалі контакти, зв'язки, знайомство з Орбаном, воно дійсно могло би справді вплинути на рішення Будапешту щодо України в рамках голосування у Брюсселі?
Ну, я сумніваюся в цьому, що хтось взагалі може зараз виправити позицію Будапешту, тому що політика Угорщини, вона носить більш глибокий характер. Фактично, Орбан виконує побажання частини свого населення, яке досі перебуває в реваншистських настроях стосовно Трианонського миру 1920 року, коли королівство Угорщина втратило 2/3 території, які, ну, в рамках Австро-Угорської імперії. Тому що коли розпадалася Австро-Угорська імперія, то Австро-Угорщина, ну, вона була як частина стороною, яка програла. А це величезні території, це у них був вихід до Адріатичного моря, частина Румунії нинішньої, Словаччини, Сербії, ну і України. І тому цей запит носить системний характер. Так? Ну, не все суспільство угорське, але, ну, я думаю, що відсотків 30 точно підтримує це. Ну, я особисто в Будапешті бачив у багатьох публічних місцях оце карту справжньої Угорщини. Ну, це ж не особисто Орбан сидів там і все розвішував. Це є запит суспільства. Далі, користуючись тим запитом, Орбан розігрує власну гру для того, щоб отримати максимально ресурсу і з Європейського Союзу, отримати максимальний ресурсу з Росії, тому що вони там постачають йому і нафту за заниженими цінами, і кредити дають на побудову європейської, ну, це є атомна електростанція, яка знаходиться в Будапешті, багато чого іншого. Плюс я взагалі не виключаю, що в Європейському Союзі багато країн теж поділяють думку Угорщини, тільки вони, по-перше, бояться про це сказати, ну і непристойно там. Ну, все ж таки підтримують Україну, але думки такі є. Але вони висувають наперед такого enfant terrible французької, є такий гарний тепер, погана дитина Орбан, які фактично віддуваються за всіх. Тому я не думаю, що зустріч навіть Зеленського чи когось іншого, якщо б це постійно було, воно якось змінило думку Орбана. Він буде викачувати з цієї ситуації максимально що це завгодно. Це не перший і не останній демарш Угорщини. Вони нам будуть викручувати руки, щоб ми розуміли, будуть вимагати створення, я впевнений, що будуть вимагати створення сепаратистського анклаву у вигляді національної автономії угорців на Закарпатті з перспективою поглинання Закарпаття та все інше.
Угу.
Тому там більш глибокі причини. Стосовно того, що сталося, ну, я тут не погоджуюсь, що у всьому крайньому робить СБУ. Все ж таки СБУ – це у нас серйозна структура, люди воюють на фронті, 4 тисячі людей, у них є спеціальний підрозділ, займаються спецопераціями. Вони підготували інформаційну довідку, так? А далі, як використовується ця довідка, це вже питання виконавців, які виконували безпосередньо те, що сталося. Тобто тут ну, пан Корнієнко писав, відповідно посилаючись на цю довідку. Тобто він привів в дію механізм, а міг і не привести, так?
Угу.
І довідка тоді про неї ніхто і не чув. А виконали безпосередньо, ну, судячи з усього, це прикордонна служба України. До чого тут так і говорити, що саме в такій послідовності це було? Ну, я б тут обережно говорив. Ну, тут очевидно, що фактично скасував відрядження пана Порошенка, яке офіційно надав голова Верховної Ради пан Стефанчук, це його заступник Корнієнко.
Так, пане Тарасе, ну і я думаю, що ця <laughs> епопея, скажімо так, це ж багатосерійна така вже історія із виїздами, невиїздами, поверненнями, неповерненнями. Нам важлива ця історія не в контексті, ну, там, особистих пересувань тих чи інших політиків, а в контексті тієї напруги, яка фактично штучно створюється в суспільстві останнім часом і в першу чергу створюється Російською Федерацією, нашими ворогами. Тут і недовіра до нашого політичного керівництва, і недовіра до нашого військового керівництва. Ну і от ті, звісно ж, чвари, які ми, на жаль, поки що спостерігаємо в Фейсбуці і на інших майданчиках, в коментарях. От за кого ж там потрібно голосувати на якихось міфічних виборах, які проводити не можна і не варто. Не можна за законом, не варто, на мою думку. Я переконаний, на вашу також під час повномасштабного вторгнення. А де взагалі, на вашу думку, ця межа от критики і не критики офіційної української влади, от як нам спіймати оцей от момент, де ми з одного боку будемо об'єднані навколо української держави і навколо інституцій, які нині керують українською державою, серед яких, наприклад, і президент. І з іншого боку, щоб ми були продуктивними, не скочувалися у такі якісь рожеві окуляри, єдинороги і так далі. Ну і по-третє, звісно, щоб ми ще і не посварилися. Чи є якісь, ну, скажімо, бачення секрету такої продуктивної єдності на цьому етапі війни?
Ну, дивіться, в демократичному суспільству суперечки навіть між військовим керівництвом та політичним керівництвом стосовно ведення війни, це скоріш норма, ніж виключення. Я от читав багато там спогадів і Черчилля, і Маннергейма, і всіх інших. Є от гарна книга «Війну, яку потрібно було виграти», Мюррей написав. Там теж постійні суперечки серед генералів і так далі. В Ізраїлі ще більше суперечки, як треба воювати, як робити. Питання в тому, що ми повинні розуміти, що ворог нікуди не подівся. Так? І я продуктивно вважав суперечки стосовно забезпечення армії, стосовно провалів в цьому напрямку. От ми неодноразово в ефірах говорили, що досі не вирішене питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які забезпечують військово-промисловий комплекс, так, виконують замовлення, воно досі не вирішено. Вже Міністерство оборони зібрало виробників і вже постанову, яка потрібна бути вже підготувала разом з виробниками, так? ДАСУ, яка Державна аудиторська служба, яка робила цей висновок на підставі якраз постанови, яку треба виправити, теж показала свою позицію, що вони не проти це змінити, тому що вони ж виконували якраз постанову, яку Шмигаль написав, і надали безпосередньо свій текст. Я читав той текст, і судячи з того тексту, спокійно можна заднім числом все виправити. А це досі немає. Я вважаю, що ми навколо цього повинні об'єднатися. Я вважаю, що ми повинні об'єднатися і всі політики навколо переходу на військові рейки економіки. Так, отут, знаєте, тут можна сперечатися, що робити і так далі. А стосовно дипломатичних виїздів, ну, моя особиста думка, я вважаю, що кожний багнет, який може привести свій контакт, так, реалізувати його і так далі, він повинен бути використаним. От навколо чого ми повинні в дійсності сперечатися. Я, до речі, з вами не погоджуюсь стосовно там недовіри до військових і все інше. Якраз єдина, у нас різні, от особливо от нещодавно рейтинг, ви теж бачили цей рейтинг, і ви бачите рівні довіри до всіх, то якраз військо у нас, і до цього було опитування війська, якраз і військові у нас користуються довірою як суспільства, так і самих військових, як і вище керівництво. Більш того, самі представники західних країн теж жирно так натякають, що вони довіряють військовому керівництву країни. 97% у нас довіри було по цьому, по попередніх опитуваннях. На другому місці, до речі, СБУ 66%, ніколи у них такої довіри не було. А далі вже всі інші. Тобто ми повинні розуміти, що якраз цивільні міністерства, чиновники повинні підтягуватись до забезпечення в першу чергу життєдіяльності армії. І я вважаю, що критика повинна бути спрямована в першу чергу на збільшення озброєнь, пошуку ресурсів для озброєнь, в тому числі внутрішніх, тому що з західною допомогою можуть бути різні нюанси. От навколо цього, звичайно, слід битися.
Пане Тарасе, от ви знаєте, я повертаючись до ваших слів про недовіру до військових, та ні, йдеться ж не про те, що вона є. Її якраз загалом і немає, але росіяни б дуже хотіли, щоб в українців була недовіра до армії, до військового керівництва, ну а в ідеалі, щоб і до військового, і до політичного. З іншого боку, ми буквально годину тому говорили із Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, військовим аналітиком, який Говорить про те, що взагалі-то було б непогано, щоб на Заході нарешті відповіли на запитання про те, як вони бачать перемогу Україні. Про рівно те саме говорить і, наприклад, теж професійний військовий Петро Черник, фахівець, з яким ми регулярно спілкуємось в ефірі. Ну і от з одного боку не можна не погодитись, а з іншого боку, я думаю, що важливе питання, чи є в нас бачення нашої перемоги, і чи, в принципі, ми можемо якось це бачення створювати з огляду, виходити з ним в публічну площину з огляду на те, що, ну, ми все-таки дуже залежні від західного бачення, так, від передусім американського бачення, від тих обсягів поставок. Бо, ну, знову-таки, військові наводять конкретні приклади. 31 Абрамс, який надали американці, це дуже добре, але американці в Іраку починали операцію з тисячами танків і з ракетами навіть не Атакамс, а з томагавками, яких було там понад 200 залпів, з яких просто починалася операція, вже не кажучи про F-16, перевагу в повітрі і так далі. Тут я б у вас хотів запитати, на вашу думку, що першочергове, що важливіше зараз, щоб Україна представила свою стратегію перемоги, чи щоб Україна домоглася того, щоб наші сильні партнери представили своє бачення, ну і звісно, щоб воно збігалося з українським баченням.
Ну, дивіться, давайте теж тут не робити нерелевантне порівняння. Ірак це не був ядерною державою, так? Першим у світі з арсеналом. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Так. І, відповідно, все це диктується, відповідна політика стосовно того, що відбувається в Україні. Ніхто на Заході вам зараз нічого сказати, не говорити не буде, так? І це хибна наша позиція, що ми повинні чекати, що хтось нам щось скаже. Я вам скажу, як із задоволенням деякі кола на Заході хотіли б. Я вам скажу. І вам не сподобається, і всім не сподобається. Відкривайте план Драгі, прем'єр-міністра Італії, який подав в квітні 22-го року, там все написано план. Залишайте, як сказав, суперечливі території, залишайте окуповані, нейтральна Україна і так далі. От такий план, якщо ми так будемо, знаєте, заглядати до рота, запитувати, а що ви думаєте. Запам'ятайте, в цьому світі ніхто ні за кого впрягатися не хоче. Так? І ніхто не буде впрягатися за Україну. Як, до речі, не впрягалися в Ізраїль. Якби Ізраїль чекав, що йому скажуть, так Ізраїля давно б не було. За планом, який там, наприклад, був у 48-му році, Якби вони виконували те, що хочуть, коли на них напали араби, да? Таких би не було давно. Тому це неправильна позиція. Це ми повинні показувати те, що ми хочемо. Це від нас залежить. І змушувати ставити в становище, в тому числі наших західних партнерів, щоб вони йшли відповідно до наших планів. Так? Але для цього, крім бажання, потрібні ще внутрішні ресурси. Ви правильно сказали, залежність від західної зброї. Тому цю залежність ми повинні долати. Ми можемо виробляти дуже багато зброї. Всі ці відмовки про те, що на території України все прострілюється і нічого виробляти не можна, брехня, відверта брехня. У нас є купа підземних приміщень, де можна організувати виробництво. Це ще приміщення ще радянської армії, приміщення, наприклад, великих металургійних заводів, там же підземне приміщення є. Метро, врешті-решт, шахт скільки у нас. Організовувати і робити, щоб ми, знаєте, не чекали тут з валідолом, буде, не буде скорочена допомога. Я вам скажу, якщо ми не будемо виробляти зброю, допомога буде скорочуватись. А знаєте чому? Тому що вони будуть думати, ну слухайте, ну якщо українцям не потрібна ця війна, як трампісти, до речі, активно говорять, якщо українці не виробляють власну зброю, не впахують, як американці на заводах, як в 41-му, 45-му році, то значить українцям не потрібна ця війна, вони не хочуть вигравати. Якщо не хочуть вигравати, чому американські платники податків повинні це утримувати? Далі ми фінансувати. Ми повинні розуміти, що в Європі зараз активно перемагають праві сили. І це не випадковість. Приблизно 10-15% європейців, так? Ну, давайте будемо відверті, за скорочення допомоги Україні. І тому, коли ми починаємо запитувати, а як ви бачите, то вони вам розкажуть, як вони бачать, щоб здати нас з найменшими витратами і оформити це у вигляді нашої волі. От що ми повинні розуміти. Тому план повинен бути наш і зброя. Чим більше ми будемо гамселити Росію, а це можливо тільки власною зброєю, це повертаючись до питання, де Абрамси, томагавки і так далі. Ну не дадуть американці зброю, яка буде спроможна бити по території Російської Федерації. Якщо й дадуть, то з обмеженим, з чіткою обіцянкою, що це неможливо робити. Ну, пам'ятаєте, це скандал, коли зайшла та тільки Російський цей легіон, коли там вони на американських машинах був дикий скандал, я знаю.
Угу.
Бельгія здійняла великий скандал, коли тільки, ну не ракети, вони, власне, автомати там побачили.
Гвинтівки. Угу.
Тому давайте без ілюзій. Ніхто не за українців вирішувати ніхто не збирається. Ні, точніше, захочуть, тільки нам це не сподобається. Тому у нас повинна бути чітка стратегія розуміння, що нам потрібно. А нам потрібно величезне напруження тилу, масове виробництво, те, що ми можемо виробляти. Це дрони, баражуючі боєприпаси, ракети. Я впевнений, що техніку можна організувати в тому числі. Воно, я бачу, Rheinmetall все ж таки там щось буде організовувати. Ну, подивимося, що воно ще буде організовувати. Наприклад, зенітні ракети, зенітні комплекси малої дальності Україна може потягнути. Петріоти ми не зробимо, а малої дальності ми зробимо. Я впевнений, що і технічний потенціал, і так далі. Створити щось подібне до DARPA. Є американська така агенція з перспективних військових досліджень. Робити, інвестувати гроші для того, щоб у нас були власні технології. Бо світ так побудований, що військові технології для виробництва нам не дадуть, їх самим треба розробляти. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Тоді плани деяких політиків на Заході, вони не здійсняться, вони будуть змушені нас допомагати. Тому що Захід побудований на самостійності, на вмінні націй самим вирішувати свої проблеми. Якщо ти вирішуєш свої проблеми, то тоді тобі допомагають. Якщо ти не вирішуєш, тоді не допомагають. Просто скажуть, ну, вибач, чого ми повинні більше переживати за тебе, ніж ти сам. От і все.
Ви знаєте, пане Тарасе, тут уже розмова, точніше, питань з'являється більше до економістів, які можуть пояснити, в який саме спосіб це можливо, в яких масштабах це було б можливо реалізувати.
Я поясню, я економіст, я вам поясню, що ресурсів в країні купа, і американці про це знають.
Будь ласка.
Ресурсів дуже багато. Тут питання мобілізації цього ресурсу. Наприклад, нарешті у банків забрали 50% прибутку. Я взагалі вважаю, що можна 80% забирати у банкірів і наступного року. Банкіри, які не фінансують зараз оборонку та реальний сектор економіки, є паразитами, які працюють на ворога. 120 мільярдів вони намалювали собі прибутків. 120. У нас на дрони 40 виділено. Розумієте різницю тих гроші? А?
Якщо банкіри, якщо якісь там іноземні банки почнуть скаржитись, наприклад, Райффайзенбанк, OTP, я вже бачу статті, вони починають нити, що у них, виявляється, забирають гроші. Ви знахабніли, шановні. Ваші банки працюють в Росії, заробляють гроші, ви тут збираєтеся заробляти гроші. Якщо не вистачає капіталу, то йдіть в свою материнську структуру, нехай вони вливають гроші в Україну. А не за рахунок платників податків, це українці, ви повинні заробляти гроші і нам ще розповідати, що ми тут погані. Я вже мовчу, скоротіть, що можна, от я вам скажу, з податків. Скоротіть відсоток відшкодування ПДВ при експорті сировини. Чому ми зараз дотуємо експортерів зерна, металу та іншої сировини? Чого ми дотуємо? Грошей отак от там вистачить для того, щоб покривати прибутки. От ну, 120 мільярдів оце банкіри. Ну, рахуйте, якщо 80% у них забрати прибутку, ну, це вважаєте, що десь 80 мільярдів гривень. Це, вибачте, фактично 3 мільярди доларів, да? 3 мільярди доларів. Далі скоротити оцей відсоток на відшкодування ПДВ. Ну, все не треба забирати, ну, до 10%, не 20, а 10. На промислові товари залишити 20%, а на це на 10%. Скоротити терміни повернення валютної виручки за кордоном. Я от нещодавно пан Марченко, міністр фінансів, знаєте, з таким приреченим виглядом розповідає, що за кордоном 12 мільярдів залишило. 12 мільярдів доларів залишило. І при цьому пан Марченко удає, що він начебто тут не до чого. А ти ж до чого тут? Ти що, не знаєш, що так буде? Тим більше, що Марченко колишній податківець. Ти що, всіх схем не знаєш по фіктивному відшкодуванню ПДВ і так далі. Я вже мовчу про скорочення витрат на різні благоустрії і так далі. Там ще 3 мільярди доларів можна знайти. І того, якщо порахувати, ми от з вами тільки почали, да, ми вже 10 мільярдів, я вам говорю, де можна забрати. Далі, я вже мовчу про митницю нашу. Розберіться з митницею. Там 10 мільярдів доларів спокійно можна знайти, скільки там крадеться. Просто беріть нарешті ці митні платежі, які ви повинні брати згідно з нашими угодами. От вам ресурсу, от з головою в дійсності вистачає. Американці ж про це знають, європейці про це знають. І тому до нас питання, чому ми повинні фінансувати ваших олігархів, чому ми повинні фінансувати невідомо що, коли у вас є купа грошей, купа ресурсів всередині країни.
Ну, от ви знаєте, ви зараз порушили цілу низку тем, які окремо потрібно, не просто можна, а потрібно розбирати, в тому числі в прямих ефірах. Цим займемося вже, я думаю, що з завтрашнього дня, конкретно в моєму слоті. Ну, а поки я хочу вам подякувати за те, що ми встигли обговорити, пане Тарасе, із цієї і не тільки з цієї і інших тем. Тарас Загородній, політолог, долучився до прямого ефіру на 24-му.